З вами Real Vlad, і гратиму я останній матч перед відкриттям трансферного вікна сезону 2013-2014 зимового, звісно. Матч 17-го туру Української прем'єр-ліги проти Криворізького басейну, ну, тобто проти Кривбасу. Навісним складом, на виїзді. Стадіон Металург. Хороша була команда, мені дуже її шкода. Сьоме місце посіла вона, не утримуючи зарплати, це дуже похвально. Вони, гравці Кривбасу, заслуговують на корону. Хочу, щоб Кривбас знову повернувся в свою колишню форму, оскільки це дуже цікавий суперник для Карпат. Взагалі не хочу, щоб не було проблем української прем'єр-ліги з командами, з виходом в першу лігу, виходом в українську прем'єр-лігу. Щоб всі команди виходили, не було проблем з фінансами. Ну, так, власне. Динамо забивало дуже небезпечний удар, але сейв голкіпера. Рятував команду від першого голу в цьому матчі. Леченко. Лаказетта. Я не пам'ятаю, як він забивав взагалі гол. Челік. Продам я Челіка в Бетіс. Оскільки він мені не дуже вже потрібен. А на його позиції, незважаючи на те, що Росі травмований, я купляю Де Сільвестрі Сампдорію. Такий неочікуваний удар для голкіпера був. Він навіть не пригнув, просто дивився, чи навіть закотився сітку чи ні. Штанко. Фол з боку Голодюка. Сінклеєр біг. Тягне за собою кілька гравців. Але, як бачимо, рефері показує офсайд. Не розумію, чого так показали. В принципі, офсайд був. Доля секунди врятувала Кривий Ріг. Просто Криворізький басейн, щось хочеться казати. Кривбас так скорочено. Воротар, думаю, контролював ситуацію, але м'яч міг закатити Антонов. Зараз він грає в Чорноморці.
Дуже він добре грає. На піке своєї форми. Перехоплює. Але Челюстка, ну, перехоплює гравець Кривбасу, але Челюстка врятував ситуацію. Йопта, капітан, як в минулому сезоні. Ну, бо Голодюк капітаном він травмувався і то. Гнаву Хрестовина! Це був Сінклаєр. Скоріше за все, це був Сінклаєр. Дивлюся Гнаву, але дивлюсь на зачіску, ну, на колір шкіри такий темний. Байдуже. Головне, що небезпечний удар був, якого завдали хтось із гравців Львівських Карпат. Стараємося не володіти. Гнаву біг, але пас перехопив захисник Кривбасу. Гнало не буде бігти. Лакацетта. Тим часом він задає удари. Зараз зробив, не гол. Все, більше нічого не потрібно казати. Не гол. Тож. 0-0 в першому таймі матчу 17-го туру української прем'єр-ліги. Голодюк і Гнало розводить м'яч. Челик. Радченко. Гнало, не хватає йому точності, хоча він б'є непогано. Але в цьому епізоді йому точності явно не хватило. Бабатунда. Якщо я Бабатунду пам'ятаю, якось я мало грав. Гнало, знову пас на нього. Гнало знову небезпечний удар від нього. На жаль, це не закінчився голом. І у нас ще час. Є в них час, щоб підтримати рахунок. Щось там незрозуміло зіграв голкіпер. Там був навіть удар по воротам, захисники вибили м'яч. Радченко, не дійшов до нього пас. Сінклаїр намагається забрати м'яч, взагалі чому він в захисті робить. В нього є свій фланг. Білик вміє він забрати м'яч. Білик.
Небезпечний був удар головою від Прийомова, але це не завершилось результативним моментом. Не дуже точний пас на Радченка. Але він добігає, бере м'яч. Льопа, небезпечний удар від Льопи. І захисники вбивають цей м'яч. Знову м'яч Львівських Карпат. Кайвозер зараз не володіє. Ігнавло, знову небезпечний удар. І знову воротар рятує Кривбас. Відкривався, потім назад втік Ігнавло. Тому це призвело до помилки. Вже Сінклаєр. Сінклаєр, не забивай. Зарано пригнув Радченко. Підкат, ну, так, щоб забити, знаєте, в підкаті. На жаль, краще, можливо, вже було догнати м'яч. Можливо, зараз Ігнало! На останніх хвилинах забиває гол. З четвертої чи з якої там спроби. Ігнало рятує нашу команду. Залишає її на першому місці. Якщо ще не пропустимо. Звісно. І знову Ігнало. Другий матч підряд Ігнало. Герой він останніх турів. Гарний він задає удари перед штрафною, біля лінії штрафного майданчика. І це завершується час від часу голом. 1-0 на користь Львівських Карпат. Коли там, яка там вже хвилина? 89-та. Ну, є ще у нас час, 3 хвилини, в принципі. Це якраз час для проведення однієї атаки, яка зараз триває. Алеєв, Білик. Ну, вітаю з перемогою Львівських Карпат. 1-0. Перемагаємо Кривбас Кривий Ріг.
Знову здобуваємо ледве-ледве три очки. І Динамо, звісно, найкращий гравець, всім, думаю, ясно. Отже, Іллічівець знов Дніпро четвертий чи третій матч підряд Дніпро програє. Іллічівець Маріуполь Дніпро 1-0. Одеса Зоря 0-2. Шахтар 3-0 Запоріжжя. Севастополь Олександрія 1-1. Говерла Металург 1-2. Динамо Чорноморець 2-2. Відриваємося ми від Динамо. Волинь Металіст 1-0. Отже, нас відрив тепер в одну перемогу, навіть якщо ми наступний матч програємо. Якщо ми наступний матч програємо рахунком більше ніж 4-0, то ми опустимося на другу сходинку. Ну, бо наступний матч проти київського Динамо 18 туру київської ліги. Але перед тим трансферне вікно, як бачимо. А з вами був Real Vlad. На все добре.